Сім'я Алчевських не емігрувала ні після смерті Олексія, ні після так званої революції. Доля шістьох дітей Алчевських склалася досить трагічно. Іван, якого називали українським Карузо, помер від менінгіту у 1917-му. Григорій, композитор та вчитель вокалу, за чиїми таблицями досі навчають в музичних школах, помер у 1920-му. А в 31-му помирає Ганна, прабабуся Олени Рофе Бекетової. Ганна в заміжжі Бекетова, дружина відомого харківського архітектора. Саме Олексій Бекетов збудував не один маєток в Харкові на замовлення свого тестя. Того ж року померла і донька Христя, письменниця та драматургиня. Вона, до речі, продовжувала материну справу, працювала вчителькою та просувала українські ідеї. Листувалася з Франком, Лесею Українкою, Коцюбинським. Видала 11 збірок віршів. В останні роки вона дуже і дуже бідувала, померла самотньою. А ще одного сина Дмитра розстріляли совєти у 1920-му. Останнім з дітей Алчевських помер музикознавець Микола від голоду. Це сталося у 42-му під час облоги Харкова. Ім'я Олексія Алчевського стерли на 100 років. От, наприклад, ви чули про такого магната? Чи згадують його на уроках історії зараз?